Вітаю, колеги! Останнім часом все частіше лунає питання, чи зможе штучний інтелект колись замінити людину. На мою думку, до цього ще далеко, але цікаво випробувати його можливості не лише щодо генерації зображень, але і таких творів, як поезії, скажімо, хайку. Для того, щоб згенерувати подібний текст, перейдіть за покликанням, яке залишене в описі під відео, і ви опинитеся на тій сторінці, яку бачите на екрані. Які у нас є можливості? Ось це поле для введення запиту. Ви бачите, що зразок прописаний англійською мовою. Проте, якщо ви хочете згенерувати хайку українською, то і запит потрібно теж ввести українською мовою. Наприклад, хайку про, давайте, красу і силу української мови. Прописуємо конкретно, щоб <clears throat> штучний інтелект чітко розумів, чого ми від нього хочемо. І додаємо, що це має бути у стилі японської поезії XVIII століття. І натискаємо Glif It. <clears throat> Чекаємо, поки сервіс згенерує текст. Це займає деякий час. В результаті ми отримаємо і зображення, і хайку до нього. Чекаємо ще трішечки. Українською думає повільніше, ніж англійською, але варто дочекатися, щоб отримати результат. І ми бачимо з вами ось такого метелика. Вгорі зазначений той запит, який ми залишали, а внизу маємо твір. Українське слово звучить, немов крилатий спів весни. Сила і краса в одному. Подивіться, хайку чітко відповідає нашому запиту. Якщо нас щось не влаштовує, ви можете натиснути ще раз Glif It і перегенерувати. Якщо все гаразд, то натискаєте на стрілочку донизу і завантажуєте зображення.
Якщо вас влаштовує хайку, але не влаштовує малюнок, що робити? Скористатися можливостями тих сервісів зі штучним інтелектом, які генерують зображення. Отже, згенерувати зображення можна, скажімо, на сервісі Bing, а потім додати до нього згенероване хайку на glif в якомусь сторонньому редакторі, наприклад, в Canva, завантажити малюнок з Bing і набрати вручну, оскільки це у нас картинка і текст не копіюється, хайку. І в такий спосіб ви отримаєте продукт спільної діяльності людини та штучного інтелекту. На цьому в мене все. Сподіваюся, що урок вам був корисний. До нових зустрічей!